Минулої доби ворог зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілював населені пункти Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілів села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено шість приватних житлових будинків, гараж, господарчі споруди, сталися пожежі. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району зазнав поранення та був госпіталізований шістдесятисемирічний чоловік. Медики оцінюють його стан як легкий.
Рятувальники звітують, за добу здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів.
Близько опівдня ворог знову завдав артилерійського обстрілу по прикордонному селу Одноробівка Золочівської громади Богодухівського району. В результаті влучання одного з боєприпасів у приватну оселю сталася пожежа і значні руйнування. Площа пожежі склала близько п'ятдесяти квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені два відділення служби порятунку селища Золочів та Луганського гарнізону Де Ес Ен Ес. О чотирнадцятій пожежу було оперативно ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Двічі за добу рятувальники Куп'янського району виїздили для проведення обстеження обстріляної ворогом території населених пунктів. Так, о пів на дев'яту ранку рятувальниками був здійснений виїзд до села Хатня Великобурлуцької громади. Внаслідок влучання російського снаряду у місцевий будинок культури той отримав значні руйнації. Постраждалих немає. О дев'ятій рятувальники вирушили на перевірку села Кучерівка Петропавлівської громади, яке обстрілюється окупантами чи не щодня. Цього разу росіяни скинули на мирне село дві авіаційні бомби типу КАБ двісті п'ятдесят. Перевіркою виявлені пошкодження будинків та споруд на території семи приватних домоволодінь. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько дванадцятої на околиці міста Балаклія на ворожому вибуховому пристрої підірвався трактор комунального підприємства. Постраждав тракторист. Його госпіталізовано до лікарні. Подія трапилась, коли оператор трактора виконував косіння трави на узбіччі вздовж дороги.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.